Вітаю, друзі! Сьогодні у нас вже почалися канікули, а на канікулах треба щось почитати. Є багато варіантів того, що ви можете собі почитати. Ви самі можете почитати щось, що вам подобається. Але я вам міг би запропонувати Тореадори з Васюківки, Олівець та саморобки із зарубіжної, Чарлі і шоколадна фабрика, Том Сойер. Але сьогодні я вам розповім про книжку «Маленький принц». Про цю книжку я вам уже розповідав, але у мене з'явилося нове ілюстроване видання від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. І я хотів би вам про цю книжку розповісти і показати її вам. Обкладинка нам показує усе, що потрібно. І лиса, і маленького принца, і там ще якийсь палац. Тут ми бачимо саму назву книжки, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, художник і Антуан де Сент-Екзюпері – це наш автор. Коли ми відкриваємо цю книжку, то ми бачимо, як маленький принц сидить на такому напівкріселку, тримає за мотузочку перелітних птахів і летить між зірками на нові планети, які тут також де-не-де намальовані. На цій сторінці зображений принц з лисом, і ми можемо бачити, як лис читає, а ось маленький принц дивиться йому в книжку і тримає свою шаблю. Тут автор розповідає, кому він цю книжку присвячує і чому. Далі вже починається розділ перший. Автор розповідає про своє дитинство, про те, як він прочитав в одній енциклопедії, що величезний удав ковтає великого хижака, і після того він виглядає як цей капелюх і спить. Він показує свій малюнок капелюху батькам, дорослим, а ті кажуть: та нащо нам капелюха боятися? А насправді це не був капелюх, це була змія, яка проковтнула слона. Далі він намалював цей малюнок у розрізі слона, який сидить усередині удава.
Але дорослі йому порадили не займатися дурницями, а краще вивчати математику, географію, фізику, що це йому більше знадобиться. І він їх послухався. Сторінки, до речі, позначаються дуже гарними значками, чи це зірочки, чи це сонечка, і посередині число, а ми перегортаємо. Ой, а тут уже й планета з'явилася. Схоже, вони чергуються. Планета, зірочка, планета, зірочка. Тут ми бачимо малюнок самого головного героя Маленького принца. Бачимо, як він тримає в руці свою шаблю, його капелюх, і як він ходить біля розломків корабля і розмовляє з нашим оповідачем. Також ми на задньому фоні бачимо руїни літака нашого оповідача-пілота і розкидані інструменти, завдяки яким оповідач і поремонтує свій літак. Ось тут наш автор розповідає про відкриття планети нашого маленького принца. Його планета називається В шістсот дванадцять. Цю планету відкрив один турецький учений, і цей турецький учений був убратий у свій народний одяг, і йому ніхто не повірив. Потім турецький султан йому наказав: давай так, ти одягнешся в європейський одяг, і тобі всі повірять. Він так і зробив, і йому справді всі повірили. Ось які ці дорослі дивні. Далі наш автор, як ми бачимо, вони розмовляють про слонів. Але не просто так про слонів. Просто наш автор запитав маленького принца, нащо йому баранець. А ось маленький принц відповів: а баранці їдять баобаби. Але наш автор відповів: ні, баобаби великі, навіть стадо слонів не зможуть їх з'їсти. А маленький принц відповів: якби й був стадо слонів, то б їм довелося б ставати один на одному для того, щоб поміститися на моїй маленькій планеті. Ми бачимо планетку, за неї навіть більший наш автор, і бачимо велику стаду циркових слонів. І вони справді на цій планеті не помістяться аж ніяк.
А ось як виявилося, баобаби на тій планеті були маленькі паростки, і якщо їх не почистити, то вони б виросли у велетенські дерева, і вони б просто зруйнували всю планету. І для цього йому й був потрібен баранець. Одного разу замість баобаби виросла троянда. Бачите? Але та троянда була трохи вибаглива. Вона просила, щоб на вечір її накривали куполом, щоб її поливали, ну доглядали за нею краще, ніж за іншими одноденними квітками на планеті маленького принца. Далі автор описує, що була маленька дискусія між ним та маленьким принцем через те, що маленький принц запитав, чи їдять баранці троянди. Автор відповів, що їдять. Тоді маленький принц дуже засмутився. Він запитав, тоді навіщо ж розам колючки? Вони їх випускають, коли гніваються. І тут маленький принц трохи розлютився. Його роза була така маленька, така крихітна, що йому стало її шкода. Він не, не казав, що вона гнівається, через те і випускає колючки. Ні, він вважав, що колючки її справді захищають. І автор взяв його на руки і почав заспокоювати, казати: я зроблю твоєму баранцеві намордничок для того, щоб він не з'їв твою розу. Я зроблю для твоєї рози огорожу, щоб баранець на неї не, часом не наступив. Так маленький принц і заспокоївся. Далі автор розповідає про життя маленького принца на планеті. Бачите, тут зображено, як він сидить і дивиться на маленький паросток троянди, який ось-ось має стати великою повноцінною трояндою, яка дуже самолюбна і каже, щоб її захищали від усього такою завіскою. Далі ми на малюнку бачимо вулканчик маленького принца. Так-так, на його планеті було цілих три вулкани. Два діючі і один недіючий. Але ті два діючі вулкани не лавою кидалися, Він їх завжди прочищав від усього, щоб вони просто грілися, а не плювалися лавою. Далі маленький принц вирушив в подорож, щоб знайти собі нових друзів. Попрощався з трояндою, почистив вулкани, і першою планетою, яку він побачив, це була планета номер триста двадцять п'ять, на якій жив король. Він усім царював, і на його планеті також жив старий пацюк. Ми його можемо побачити ось тут, на іншому краї планети, і можемо побачити під троном його ніби клітку. І ніби цей пацюк також якийсь король. Ось це Шанолюб, якого маленький принц зустрів на іншій планеті. Ми бачимо, що це зірки, тут дзеркало, парфуми і гребінці, щітки. Все як в перукарні, тому що Шанолюб дуже любить причепуритися. Ось тут зображений п'яниця, який п'є через те, що йому соромно, що він п'є. Це один дивний пан, який його всі називають багачем. Він рахує зірки і ніби кладе їх у банк, ніби каже, що він ними володіє. І за все життя його відволікли від його роботи лише три рази. І один з цих разів це був маленький принц. Ось тут ми бачимо фонарника. Це така професія, щоб виключати і включати фонарі. Але бідному фонарнику доводиться це робити кожну хвилину, тому що його планета рухається навколо своєї осі з такою швидкістю, з кожним роком вона збільшується, що на наступний рік йому, напевно, доведеться кожних сорок чи навіть тридцять секунд включати та виключати ліхтарик. Маленькому принцу стало йому шкода, але він нічого не міг вдіяти. А ось це досить велика планета, на якій жив географ. Він слухав різних мандрівників і записував їхні місця в своїх величезних книгах. На малюнку ми можемо бачити різні компаси, фотографії, лупи, пелікани, чайник для того, щоб пити воду, перо, фонарик, і що він написав так багато книг, що кожним разом піднімається все вище і вище. І ця платформа, на якій стоїть його стіл, на столі намальований і корабель, і повітряна куля. Він, на жаль, не вірить нашому маленькому принцу, тому попросив його принести зі своєї планети якийсь досить великий камінь. На цьому малюнку зображено, як маленький принц, прилетівши на планету Земля, розмовляють із змією. Вона може здатися непомітною, але вона тут є, бачите? Він її про все розпитує і потім через рік до неї повернеться. Ось, ось тут ми бачимо караван, але його маленький принц не зустрічав. Він зустрічав ось таку квіточку, таку трохи колючу з трьома пелюстками. І вона йому розповіла, що кілька років тому тут проходили люди, які не мали свого коріння. Взагалі книжка є дуже повчальною, доброю. Тут нашого маленького принца вчать двоє людей. Перший, ну, можна навіть сказати, істоту, яка вчить маленького принца, це є лис. Лис його вчить, що те, що ми не бачимо очима, це не означає, що ми не можемо побачити серцем. Також він вчить нашого маленького принца, що ми маємо піклуватися про тих, кого ми приручили. Ця книжка вчить того, що ми маємо любити людей і навіть попри їхні недостатки бачити у всьому добро, як маленький принц, і ми відповідаємо за тих, з ким ми дружимо і кого ми любимо. Як ви бачите, ця книжка є дуже гарна і цікава. Навіть по самим ілюстраціям можна дізнатися, що йдеться в цій книжці. І, і я вам би дуже рекомендував її прочитати і дорослим, і малим, тому що з цієї книжки можна багато чого навчитися і стати, можливо, трошки добрішим. А на сьогодні все. Гарних канікул і до побачення!